uh, research studies.
Дякую, слава Україні. Я би хотів коротко такий політичний підсумок і більш стратегічний провести. Цього, що ми сьогодні почули, дуже багато реально цінних речей щодо тактики, щодо розвитку нашого виробництва, зокрема в Україні, оскільки саме на фронті, в умовах війни, будь-яка зброя, будь-яка технічна новинка, вона найкраще тестується і найкраще проходить свою перевірку і вдосконалення.
Uh, so in conclusion, we will provide like uh, politic and economic things uh, uh, that will show the, uh, for the drones and new vehicle, new te uh, technical equipment. Uh, the best way is to see how it works. It's uh, not uh, like in uh, it's on war field.
Загалом, тут є кілька рівнів, в принципі, цієї революції дронів, яка відбувається. Перший, звичайно, оперативний, це використання на полі бою, коли дешеві безпілотники, вони закривають і дозволяють знищувати набагато дорожчу техніку. Зараз не тільки для використовуються для, для аеророзвідки, але й для ударів певних, як це було тут багато сказано.
Uh, so uh, according like uh, drone revolution, it's we using quite cheap drones to hit uh, mo most expensive uh, vehicles, mo most more expensive uh, equipment, as we see previous on uh, videos and from personal experience.
Я би хотів звернути увагу на те, що не згадали морський фактор, тому що зараз Україна проводила досить успішні дії з безпілотниками. Це і інші держави проводять останніми роками такі дії, і саме це дозволяє використання дронів скомпенсувати для держав бідніших з відсутністю флоту або слабким флотом протистояти державам з сильним традиційним флотом.
Uh, as we see uh, from results of uh, at Ukrainian war, uh, the efficiency of using F P V drone, uh, drones and uh, U A V drones, F P V drones, uh, to uh, and other countries uh, saw our experience, and there is so uh, efficiency uh, against uh, cheap budget, cheap economic, uh, against uh, better and uh, better economic uh, bigger countries, uh, especially uh, on Navy.
Ну і, звичайно, ми різні дрони, ми бачимо зараз, по суті, діляться на ті, які використовуються типи для дій на фронті та в обмеженому, на обмеженій відстані, ті, які використовуються на дії в глибину, в тому числі удари на сотні тисячі кілометрів.
Uh, so now we see uh, drones uh, on, at the front line, uh, which are using on a short distance, and we uh, see uh, drones to strike uh, uh, like f uh, fair distance up to one thousand kilometers.
Тобто бачимо, звичайно, плюси, дешевість, спрощеність навчання, але, знову ж таки, в реальному впровадженні ефективність потребує фінансування, потребує постійної роботи і залучення технологів, залучення спеціалістів, які будуть самі-самі навчатись, тому що це зовсім новий тип озброєнь.
Uh, so we see uh, as is a cheap technology, but we need to provide uh, more economic, more uh, technicians to uh, get better efficiency.
Загалом в стратегічному сенсі кожна нова технологія зброї, як це було з літаками, як це було з танками, ракетним озброєнням, проходить етап, первинний етап буму технологій, коли вони активно розвиваються, а потім через деякий час, звичайно, вони більше спеціалізуються і через це стають, стагнується їхній прогрес. І зараз саме безпілотники в топі такого in the front line of uh, weapon progress.
Uh, so it, as it was with all vehicle, with uh, tanks, planes, uh, it started to become like better and better, but uh, uh, someday it just stopped uh, to evolving. And now we see that with uh, drones that they're now uh, on top, so we need more and more to uh, make it uh, make them better.
Насправді реально багато на цьому шляху є проблем, і українські солдати на фронті багато відгуків відчувають нестачу кількості, нестачу достатньої, потрібної для часто густо для ефективної дії. В нас проводить, ми тільки працюємо, напрацьовуємо сценарій протидії і радіоелектронній боротьбі, і здешевлення виробництва цих дронів, але вся ця робота, вона надає необхідний досвід, який в перспективі ми зможемо теж поділитися і нашим, з нашими партнерами, союзниками.
Uh, so now we have uh, many problems such as uh, uh, quantity of drones, uh, to make them even cheaper than they're now, uh, to provide as many drones as we can, uh, to make them better. But uh, uh, now uh, we can, uh, after that, we can share experience with other countries uh, of uh, usage and providing, making them. Uh, so it's uh, quite uh, helpful will be for other countries as well.
Насправді навіть не йдеться не тільки про державу, але, звичайно, про компанії, про фірми, які, ті, які зараз долучаються до допомоги Україні, долучаються до роботи з українською армією, вони набувають того безцінного досвіду, який в конкурентній боротьбі їм у майбутньому, по суті, їх посилить.
Uh, so it's not only uh, regarding uh, government section, it also uh, depends on private section in Ukraine, uh, who will provide like uh, making drones and providing better and better drones. Uh, it will be uh, these companies will became uh, become uh, stronger on uh, foreign market as well in future.
Це особливо важливо для держав НАТО і особливо сильних таких держав, в тому числі США та їхніх союзників, тому що зараз проти великих держав іде, розвивається тактика партизанської боротьби, тактика різних терористичних груп, які активно використовують і продовжуватимуть використовувати е, методи дешевих дронів.
Uh, so our experience also is quite important for big countries because uh, against them, uh, now as we see uh, using like uh, terrorist attacks against big countries, and uh, terrorists also using drones. So uh, experience how to uh, provide anti-drone uh, defense, it's uh, also quite important uh, for uh, big countries.
Ми це можемо бачити на прикладах останнього конфлікту в Газі, де ж теж Хамас використовував дуже дешеві ці безпілотники. Ми можемо, можемо бачити це по ударах в африканських державах, зокрема в регіоні Сахелю.
Uh, so now we can see uh, drones attack by Hamas uh, in Sector Gaza. We can see uh, in uh, Africa uh, also as well.
Врешті-решт, Росія, яка теж вчиться в цьому конфлікті, вона вже створює загрозу.